Маємо в наявності даний автомобіль Opel Combo з подовженою базою майже в максимальній комплектації. А тепер декілька фішок про нього. Даний автомобіль має світлодіодні матричні фари, які перетворюють ніч на день, при цьому не засліплюють інших водіїв. Подовжена база в даному автомобілі дозволяє перевозити максимально габаритні предмети. Також даний автомобіль має додатковий функціонал, а саме відкривання додатково заднього скла. Доступ для пасажирів даного автомобіля доступний з двох сторін. Також є підставки із підстаканниками. Кнопка Start-Stop, підігрів керма, підігрів зони двірників. Також має 10-дюймову мультимедію зі сенсорним дисплеєм, з підключенням Android Auto і Apple CarPlay. Також має 4 додаткових секції для ваших речей. Одна із них із охолодженням для ваших напоїв. І головна фішка цього авто – це розетка 220 вольт. Чекаємо на вас в автосалоні Opel, проспект Незалежності 170А, Полісся Авто Плюс. До зустрічі!